Телеканал ТVi та компанія Артхаус Трафік представляють.
Привіт, мене звати Кувалдін Мирослав. Власне, що таке IQ-кіно? Ну, зрозуміло, що це кіно, яке заставляє замислитися. Я би ще сказав, що це кіно, яке варто пошукати, яке ти можеш знайти тільки, там, будучи на фестивалях, або якщо ти маєш собі за ціль от знайти якесь цікаве кіно. Це кіно, яке тобі не запихують в кінотеатрах, і там Голлівуд і Болівуд цим не займається. Сьогодні я пропоную вам переглянути італійську картину «Тримай дистанцію». Фільм про звичайні людські стосунки в невеличкому селові в Італії, але оскільки це Італія, то там присутня ще і мультикультурність, що властиво зараз, в принципі, для всієї Європи. І оці, якби, водночас якісь романтичні, з іншого боку, натягнуті стосунки між різними представниками різних культур, якісь упереджені погляди, коли звинувачують людину тільки через те, що вона приїхала з Тунісу, наприклад. Ну, я не буду вам розповідати про що там. Я думаю, що, переглянувши цю стрічку, ви дуже швидко впізнаєте самих себе, своїх сусідів. Це найбільше стосується людей, які живуть в невеликих містечках, коли всі одне одного знають, і цим це найбільше схоже на Україну. Що ж, як казав дід Панас, сідайте зручненько і дивіться уважненько. Приємного перегляду. Ти мені підскажеш потім, я вже забув режисера, чесно кажучи, назву забув. Прошу.